Скільки часу я проводжу з телефоном у руках? Сторіс, повідомлення, Тікток, Інстаграм. Здається, що без цього вже неможливо жити. Але що, якщо спробувати? Я проведу цілу добу без телефону, жодних повідомлень, соцмереж і навіть Google Maps. Чи зможу я впоратись? Давайте дізнаємось.
Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back. Take me back to that time when one good friend was in my life. California seems so far away from me, from me.
Ось і закінчився експеримент. Було важко. Хотілося подивитися, чи є нові повідомлення, що нового в чаті з друзями. Я звикла не випускати свій смартфон з рук, але цей експеримент перевернув мою свідомість. Я провела цей день весело і з користю, хоча на початку навіть подумати про це не могла. В мене чудовий настрій, я задоволена собою і цим днем.